Доброго ранку, дітки! Вітаю вас з новим днем. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, литься, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. Ми будемо з вами малювати осінній дощик нетрадиційним способом. Слухайте уважно та долучайтесь до роботи. Так, дітки, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки насвітило сонечко і раптом набігла дощова хмаринка, заховала сонечко і починається дощ. Але не треба сумувати. Дощик потрібен всім. Йому радіють різні тваринки і радіють дощику квіти. Він напуває все навколо, а ще з дощиком можна пограти. Наприклад, можна ловити дощові краплинки долоньками або взути гумові чоботи і походити по калюжам. А після дощику можна милуватися красунею веселкою. Малята, а як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку та дощик? Так, вірно. Нам знадобиться фарба синього кольору. А щоб зручніше малювати було, я налила її в плоску тарілочку. Також нам знадобиться білий аркуш, знадобиться суха серветка та волога серветка. Ми беремо суху серветку і робимо з нею кульку, змащуємо синю фарбу і ось такими цяточками малюємо хмаринку. Ось так. Прикладуємо і малюємо. У нас вийшла дощова хмаринка. А далі змащуємо фарбою вказівний пальчик і під хмаринкою ставимо крапочки. Це будуть наші дощові краплинки. Ось так, дітки, ось такий дощик вийшов у мене. А щоб подивитися, який дощик вийшов у вас, я буду чекати фото ваших робіт у своїх повідомленнях. До побачення, дітки!
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.